Головне завдання органів Державної податкової служби – наповнення бюджетів. Такими словами розпочала нараду начальник Коломийської податкової інспекції Світлана Лубоцька. Вона поінформувала присутніх, як у державі загалом впоралися з цим завданням. Так, виконання бюджетів забезпечили тільки три області – Полтавська, Харківська та Чернігівська. Але на цих територіях є нафта і акцизний збір. Івано-Франківщина забезпечила виконання доведених завдань за перше півріччя на 85,5%.
Податківцями Прикарпаття мобілізовано 1 мільярд 326 мільйонів до зведеного бюджету. Державний бюджет надійшло 752 мільйони. Якщо говорити про економічне підґрунтя, то спад обсягів реалізованої продукції по нашій області прослідковується на 12%. Значить, в нас по Коломийщині ситуація така, що спад спостерігається на рівні 10%. Якщо було задекларовано платниками податку на додану вартість 32,3 мільйона, то це в цілому, так як я сказала, менше до 2009 року на 10%.
Економічна ситуація по місту та району відрізняється, продовжила Світлана Лубоцька. В районі спаду немає. Тут спостерігається ріст реалізації продукції.
В основному за рахунок одного бюджетоформуючого нашого підприємства, я думаю, що ви всі знаєте, то підприємство «Абомікс».
На Коломийщині ситуація з наповненням бюджетів нестабільна, повідомила начальник інспекції Світлана Лубоцька. За півроку до бюджетів всіх рівнів вони забезпечили понад 65 мільйонів гривень, а це менше на 6,6 мільйони, ніж за аналогічний період минулого року.
Державний бюджет залучено 20,5 мільйонів і спад також складає до 2009 року 8,2 мільйона. До речі, ця цифра була озвучена на колегії ДПА Франківській області. Доведено розрахункову базу виконано на 71%. Зокрема, загальний фонд державного бюджету на 70,7%. Тобто ми йдемо на рівні тут. В липні доведено розрахункову базу до загального фонду державного бюджету нами забезпечено на рівні 106,5%. Принагідно я хочу відмітити, це є нормально, це є приємно, що липень забезпечено було як державний бюджет, так бюджети міста і бюджет Коломийського району. Якщо говорити про виконання в частині державного бюджету, то на протязі 7 місяців ми забезпечили виконання тільки в трьох періодах. Це січень на 104,4%, червень на 102,9% і липень на 106,5%.
Податківці провели 120 перевірок щодо контролю за здійсненням розрахункових операцій. За цими матеріалами штрафні санкції склали суму 323 тисячі гривень. Проведено 8 перевірок дотримання валютного законодавства. 267 суб'єктів господарювання у першому кварталі нараховували заробітну плату нижчу встановленого розміру. 46 підприємців запросили на комісії при міській раді та райдержадміністрації за участю податкової. Їх заслуховували. В результаті додатково надійшло податку з доходів фізичних осіб понад 60 тисяч гривень.
Також під час обстежень виявлено 144 найманих працівники, які не були оформлені належним чином. Працювали податківці і в рамках загальнодержавних операцій «Бюджет» та «Щит». Зокрема, відділом податкової міліції проведено 20 перевірок, де виявлено 18 порушень закону.